Добрий день, любі мої. Часто от останнім часом мене запитують, що буде з Запорізькою АЕС, чи несе це якусь, знаєте, небезпеку для наших українських людей і взагалі Запорізької області. Давайте подивимось. Ви знаєте, це ніби як маніпуляції якісь. От маніпуляції, але вони нічого не призводять. Вони навіть, знаєте, для нас це буде все норм. Ніяких абсолютно якихось там не буде. Ні. Все, що я можу сказати, що це, знаєте, як брязкання чимось, якимось там відповідними досягненнями. Але, знаєте, то таке досягнення. Ні, це для того, щоб маніпулювати. Ні, абсолютно. І я вам скажу, що дуже скоро це все закінчиться. Так. Так. Абсолютно. І та зараз облога, яка є от на Запорізькій атомній, абсолютно немає нічого більше, ніж з якимось там, знаєте, брязканням і звичайних іграшок у маленької дитини. Ще й дурненької трошки. Тому абсолютно не несе ніякої загрози. Давайте ще на інших подивимось. Король. Це показати, знаєте, от якісь досягнення, якесь, що я вищий, що ми вищі. Тобто показати якісь там, але Абсолютно. Гроші. Єдине, що я можу сказати, що на цій станції є щось таке, що російці можуть вивезти. Якесь дорогоцінне щось. Ну, можливо, обладнання, можливо, якісь прилади, знаряддя, отаке. Оце вони можуть, яке, ну, взагалі воно таке дуже дорогоцінне, як по вартості рахувати, так? Воно дорогоцінне. І для них воно дуже буде таким, вивезуть. Але це все закінчиться, бачите самі, так? Розбитим серцем, їхнім розбитим серцем. Чи будуть... Я вам скажу, що нічого такого от не йде. Єдине, що вони лякають. Бачите, от дві карти. Це лякають оцими взривами, пушками своїми, що там воно взірветься і все. Але це все їм просто не дадуть цього зробити. Це все обезьяна з гранатою. Нічого там такого не буде. Так що не переживайте, люди, все буде гаразд. Віримо в перемогу і живемо для того, щоб побачити і відсвяткувати перемогу. Дякую всім. Бажаю здоров'я.